Люди, вчора сидю, дивлюсь новості. І виходить, що? Кажуть, що імпортне молоко буде дешевше нашого українського. Так що це виходить? Її що, на м'ясо здать чи що? Раз м'ясо з'їли, і всьо, і нема нічого. А так це ж вона і добриво дає органічне, і молочко бомбезне. Якщо не буде в селі молока, то не буде у вас здорових дітей. Оте, що з магазина порошкове те куплять, вони од нього тільки серуть та і всьо, а толку немає ніякого, ні вітамінів, нічого. І предлагаю вам тепер не здавати молоко за копійки отим перекупам по 5, по 6 гривень. Люди, та це ж безцінь, ми опять що, раби, получається, чи що? Ви свій труд не цените, її треба подоїть в обід, з утра і вечором, накормить. Потім провалиться з тим творогом, сметаною. І що, продавати за безцінь? Це немає смисла. А літом сіно, це ж капець, капець! Це ж тюки оці важкі кидать їх в сінник. Ви це розумієте? А труд не ціните свій, получається. Моя рідна, як доїли тебе, так і будем доїть. Буде жить, добриво мені давати органічне, молочко солоденьке, все буде. Тож шукайте людей з города, в них бабки є. З магазина вони його пить не хочуть, а приходять на базар везде. І в Дніпро, і в Новомосковськ, де тільки не то. Є молочні базарі. І там також людей дуже багато. Там також люди скупляються. Просувати цю, то есть, продукцію, підключайте своїх онуків, дітей через YouTube, через TikTok, через Instagram, через оце все. І буде тоді добре. За копійки отим перекупам. Не вздумайте ніколи здавати. Всьо, пока.